Понад 80% житлових будинків в Івано-Франківську вже підготовлені до осіннього похолодання. Упродовж літа комунальники провели поточний і капітальний ремонт комунікацій найбільш проблемних будинків, запевняють в єдиному розрахунковому центрі. Зокрема, оновлено близько 200 підвальних розгалужень. Комунальники в першу чергу реконструювали системи водовідведення та водопостачання. За літній період встановлено близько сотні нових покрівель.
Відремонтовано 86 дахів, в тому числі капітально на сьогоднішній день завершено 5 дахів. Це є Мазепи 9, Мазепи 7, Галицька 53, Галицька 32 і Хоткевича 87А. Поточно проводилися Стефаника 40, Південний бульвар 36, Тичини 20, Тролейбусна 12.
Між тим, мешканці 80 багатоквартирних будинків подбали про тепло не лише в помешканнях, а й в під'їздах, стверджують в ЄРЦ. На умовах співфінансування замінено вікна та утеплено фасади чотирьох будинків. Щоправда, не всі усвідомлюють необхідність кардинальної реконструкції в будинках, в тому числі інженерних мереж, бідкаються комунальники. Кажуть, люди просто відмовляються платити за ремонт.
Є три проблемних ще гуртожитка. Я говорив про це, вулиця Довженка, 10, це Петлюри 19 і 43 41. Тому вони зараз в стадії вирішення з мешканцями про співфінансування. Якщо мешканці погодяться, значить, будемо виконувати капітальний ремонт. Якщо ні, значить, будемо ремонтувати і будемо, ну, виконувати поточним ремонтом.
Наразі теплоенергетики готують внутрішньобудинкові комунікації до фінальних гідравлічних випробувань. Ці роботи заплановано на вересень.
На сьогоднішній день нема жодних правових якихось правовідносин встановлено з СТЕК. Це зараз може викликати під час початку опалювального сезону та під час опалювального сезону якісь непорозуміння.
Хай мешканці, Руслан Дмитрович, знають всі, що зі сторони міської влади є добра воля. Добра воля. А якщо щось не буде спрацьовувати, то конкретні телефони, конкретні адреси їм вказати, і хай йдуть туди і штурмують.
Про підготовку навчальних закладів до 1 вересня подбали і освітяни. В Івано-Франківську налічується понад 80 шкіл та дитсадків. Наразі комунальники перевіряють інженерні комунікації в чотирьох закладах освіти.
На сьогодні кожен заклад освіти має акт готовності до початку навчального року, який підписаний відповідними службами. До підготовки до опалювального сезону також наявні акти дозволу.
Офіційно опалювальний сезон розпочнеться в середині жовтня. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.